Добрий день.
Доброго дня. Христос народився.
Славімо Його. Дуже рада, що ми з вами зустрічаємося сьогодні у Львові. Це втретє, якщо і онлайн спілкування враховувати нашу зустріч. Чому погодилися ви на третю зустріч?
Тому що попередня і особиста зустріч, і наше інтерв'ю, яке було, мені здається, трішки більше року назад, та, залишався і зберігаю ті враження, ті емоції від знайомства з вами.
Так.
Я е, точно підтверджую і пригадую, що я вам вже про це говорив, що моя така особиста внутрішня е, місія і задача, і взагалі вболіваю я за молодь. Я дуже вболіваю, бо я вірю, що саме молодь – це і є наша найбільша надія і наше майбутнє.
Ви знаєте, в минулий раз ми говорили про ваше відрядження до Праги.
Так.
Зараз знову ми- ви були <laughs> відряджені в Чехії, і була ваша фотографія з президентом Чехії.
Так.
А і що було цією метою візиту? Це був форум?
Це був не форум, це був такий, скажімо, саміт, Кримський саміт. Ініціативою якраз було голови Верховної Ради Руслана Стефанчука підняття самого питання. Взагалі це питання внесення в порядок денний загальної світової адженди. Беззаперечно, в Празі було більше шістдесяти президентів різних рівнів парламентів, національних рад, сенатів, сеймів. Дійсно, надзвичайно поважне товариство, так як ми розуміємо, першість і лідируючі особистості були саме на цій зустрічі. І на цій зустрічі ми були і вдячні президенту, за що я теж до нього підійшов і подякував за цю підтримку, тому що підтримка в лиці президента, президенту Сенату, президенту Палати представників, голови Палати представників і е, прем'єр-міністра якраз Чехії особисто присутніми засвідчували найвищу повагу даному питанню. Нашою метою було якраз створення груп е, дружб на підтримку, е, скажімо, Кримської платформи саме в їхніх парламентах. Це було одне з ключових питань. І друге – визнання е, національними парламентами депортації з Криму як геноциду кримсько-татарського народу. Ми зверталися до них роками раніше про визнання геноциду. І хочу відмітити, що вже на сьогоднішній день близько тридцяти держав світу визнали, а ще багато є в процесі, які визнають і чітко говорять, що ми пам'ятаємо, весь світ визнає. Цього року були дев'яності роковини, і відповідно для нас це надзвичайно важливо, це є е, велика біль, це, я вважаю, що весь світ повинен про це абсолютно знати, всі виклики і всі е, історичні е, трагедії в Україні світ має розуміти, за що, через що пройшов кожен українець для е, відновлення незалежності, для їх, для нашого буття, для нашого існування як такого. І з чим зараз ми теж стикаємося кожного дня, і які виклики долаємо. Це не є історія останніх двох років, а правильно сказати, буде десяти років, вже скоро буде десять років, як розпочата війна проти України. І ми розуміємо, що було до дев'яносто першого року, коли були під окупацією, розуміємо і сімдесяті, шістдесяті, і під час Другої світової війни, і першої, скільки загинуло українців, і три голодомора різних періодів. Про це дуже важливо нам, як парламентарям, які працюють так само амбасадорами на світовій арені, промовляти, наголошувати. І дуже приємно було почути саме якраз з вуст президента Петра Павела, що він особисто визнає, і це його особиста позиція, що, на жаль, світ дуже, скажімо так, культурно м'яко відреагував на Грузію дві тисячі восьмого і на Крим дві тисячі тринадцятого.
Ви знаєте, коли е, до, до того, як прийшов Петр Павел до влади е, в Чехії, якось про Чехію мало говорили, а коли прийшов Петр Павел, е, після того, як він прийшов, почалася м, така новий, нова ера в відносинах. Чи можна сказати, що прийшла нова ера, тому що коли був Мілош Земан, не так, мені здається, була, була співпраця не така, дуже не така масштабна.
Я точно можу е, заперечити вам, тому що насправді ситуація змінилась двадцять четвертого лютого, тоді, коли вони двадцять четвертого лютого визнали агресію е, Російської Федерації проти України у, е, якщо не помиляюся, Палаті представників і двадцять п'ятого в Сенаті. Тобто два парламенти, верхня і нижня палата, визнали вторгнення в Україну, і вони були, напевно, першими, першими в Європейському Союзі, першими в світі, хто саме в цей день Невідкладно зібрався і проголосував це.
Угу.
І відразу вони е, почали голосувати і змінювати е, свої закони, особливо закон про бюджет, виділяти шалені кошти на підтримку України. Е, більше того, скажу, навіть маю честь знати, е, на сьогоднішній день це урядовий уповноважений з питань відновлення України, а до е, першого січня цього року він був заступником міністра оборони е, Чехії з питань України і на собі координував близько шістдесяти п'яти країн як транзитна зона. Тобто Чехія, викупляючи зброю в інших держав, маючи свої особисті зв'язки, там, напрацювання, закупляли, отримавши це на баланс своїх військових частин, передаючи відразу Україні. Тобто вони взяли таку на себе відповідальну місію посередника, так як, в принципі, говорити можна так, як є, опустошили свої запаси до критичного мінімуму, до тих найнижчих там показників резерву, допустимого їхнього законодавства. Відповідно, вони працювали як третя країна, як, як країна-транзитна зона і є одним із лідерів. Тому можу сказати точно, що і уряд, і парламенти Чехії з двадцять четвертого лютого концептуально повністю змінилися. Змінилося це завдяки тому, що і відповідно пішла дуже бурхлива реакція і українців, а особливо чехів, які е, проживають на території Чехії вже роками. Тобто до цього десь було близько триста з чимось тисяч українців, які проживали, зараз е, є близько півмільйона. Було найбільша цифра, але на велику радість багато хто з українців повертається, деякі залишаються, деякі собі знаходять вже і роботу, і місце життя, і діти в школу пішли, і ми розуміємо, цей процес вже триває вже два роки. Відповідно, суспільні настрої в Чехії були дуже-дуже-дуже високими, за що, в принципі, уряд і парламент реагував. І вже коли минулого року відбулися вибори, з якими вболівали, це, це можемо сказати, що, знаєте, як правильно сказати, картина намальована. Тобто, фактично, коли вже от все є про Україну, та, і нарешті вже й президент. Тому що ми пригадуємо там, я особисто за своїм спостереженням, десь місяць чи два перед самим днем виборів, вже Земан щось і хотів про Україну сказати, та, а народ вже просто не сприймав. От а, абсолютно, він вже і щось і так хотів сказати, і вроді вже про, висловлював співчуття, і вже якби все одно. Тобто він же собі робив тільки гірше, абсолютно. Та? Тобто він вже розумів, що вже, е, як то кажуть, це не було місяць-два перед, це було якраз за місяць до розпочатку виборчого якраз процесу.
Угу.
І він фактично ішов і розуміючи, що вже він є в історії, і в нього є свої там певні позиції. Але я не можу сказати, що його дії хоч якось шкодили І це теж треба визнавати, хоч якось взагалі шкодили чи перечили взагалі концептуальному стратегічному підходу держави Чехії у взаємовідносинах з Україною і українцями.
Тобто після виборів не покращилися стосунки, вони й були такими.
Вони є міцними, вони є близькими, вони е, дуже близько переживають е, якраз тридцятирічний період окупації е, під Російською Федерацією, під Ес Ер Ес Ер. І для них це є дуже болюча тема, і кожен чех, який, скажімо так, є у віці, і він, відповідно, це сприймає з дуже такою близькою біллю і, безумовно, намагається зрозуміти. Тобто я переважно на зустрічах з чехами, дійсно з такими щирими, завжди говорю, що мені здається, що ми вже не є як партнери, така наша поведінка, не є як друзі, а швидше якась така братська кров тече в наших жилах. Петр Павел цьому є підтвердження.
Так, тобто Петр Павел не збільшилася кількість підтримки, знову ж таки.
Вона є стабільна, і для нас якраз є ключова задача тримати цю підтримку, тому що є різні ситуації з різними державами.
Угу.
У когось ми нарощуємо цю підтримку, у когось ми фактично стараємося з найнижчої позиції рухнутися до вищого. Та? У когось є навіть позиція, щоб не шкодили, з кимось треба боротися і за нейтралітет. Тобто до кожної країни є різний підхід. З Чехією є повна підтримка, і фактично ті заяви, які він робить, та він з чим дуже суттєво відрізняється, за що йому особисто хвала, за те, що він, я би його просто взяв трошки вище. В країнах Європейського Союзу, от він є явним лідером.
Угу.
Тобто він провокує інших лідерів інших держав е, до визнання і до таких стратегічних, на, скажімо так, на п'ять кроків, про які він часто оголошує у своїх різних тезах і промовах, е, як це правильно сказати, проявляти е, і, і приймати за належне, тому що багато хто все-таки намагається якось, е, скажімо так, посередницько допомагати, то він явно як лідер, явно, скажімо, він таки перехопив ініціативу Джонсона.
Угу.
От був у нас такий явний лідер, який ще до двадцять четвертого лютого нам надав енлави і багато різної зброї, яка нам допомогла е, дати відсіч. То Петр Павел зараз так чітко перебирає на себе цю функцію, і він це як військовий, як е, державний службовець і в е, спецорганах, він фактично розуміє, що він так дипломатично нав'язує е, інший, е, скажімо, сценарій е, там двадцять четвертого чи двадцять п'ятого років.
Угу.
Угу.
До речі, хочу відмітити, що ним дуже сильно останній час надихнувся Шольц, що для нас було дуже великою приємністю, коли Німеччина в два з половиною рази збільшила бюджет допомоги військової підтримки і зіграла ключову роль у відкриття переговорів в Європейському Союзі.
Так. Да.
Це була якраз заслуга Шольца.
Вже чітка позиція у Шольца.
Це вже можна говорити, бо це вже я не перше джерело.
Угу. Колись, от коли з'явився потяг Львів, е, Варшава.
Так.
І ви були першопроходцем, мабуть, першопроходцем цієї, цього маршруту разом з паном Козицьким.
І паном Кубраковим.
Так, ви їздили вперше, так? Це був перший потяг.
Е, вперше в ця ідея народилася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще коли я не був навіть парламентарем. І тільки-тільки перші дні президентства Зеленського цю ідею відкрив особисто для мене на той момент кандидат із одного очільників областей, такий Шмигаль Денис Анатолійович, який зараз є прем'єр-міністром. Він цю ідею особисто для мене відкрив, десь надихнув, і вона завжди там живе, жила мені, і я дуже тішуся, що цей проект там за такий довгий період часу, але все-таки зреалізувався, тому що на той момент це виглядало якоюсь такою фантастикою, типу, так, а чому не Париж, там, а чому Варшава, а чому не то? Ну, тобто можна багато спекулювати, та, і багато хто цим займався. Але насправді, е- дякуючи і його головуванню в уряді, і міністру там Кубракову, який особисто це все-таки питання дуже е- оберігався, більше того, знайшов ключові можливості і моменти все-таки дотиснути це питання, тому що ми розуміємо, що дуже велика кількість бюрократії, різних процедур, особливо з польської сторони, тому що з нашої сторони ми виконали ще всі зобов'язання е- в кінці літа минулого року. І вже фактично після цього ми чітко наголошували, що там призначайте, визначайтеся, там було питання дуже довго, хто буде перевізником, хто дуже хоче, і там, там дуже багато їхніх моментів було. Ми постійно тиснули, і перший поїзд, який приїхав до Рава-Руської, тоді, бо чому до Рава-Руської? Бо ми мали відновити вісім і два кілометри європейської колії. Тобто у нас є ширша радянська по всій державі, і наша мережа є дуже велика, а саме якраз в Європі є вужча колія. Там в них нас п'ятнадцять тридцять п'ять, в них чотирнадцять тридцять п'ять. І відповідно ця різниця заставляє або добудовувати окрему третю смугу, що не є можливим на всіх ділянках, або будувати нову, що є більш доцільніше, бо це буде надійніше і, скажімо, експлуатація буде довша. Відповідно, до Рава-Руської був перший поїзд в березні Або останнє число березня, або перше число квітня цього року. І вже ми з вами анонсували, та вже десь осінню цього року вперше зі Львова вирушили до Варшави. Ми, правда, доїхали до Рава-Руської, були без паспортів і, відповідно, без відрядження, <coughs> тому повернулись назад. А люди, які здійснили перший рейс, за годину часу е, пройшли перевірку документів. Тобто, виходить, як? Під'їжджає перший поїзд до Рава-Руської, наш український, е, і е, Інтерсіті. Між ними є платформа, там, е, згідно вимог, є відстанню там, чи п'ять, чи шість метрів. Відповідно, другий на колію приїжджає поїзд, який є з Польщі. Відповідно, вони пересаджуються, тобто ви маєте два квитка. Там раз читали, другий раз читали, показали свої документи, е, можливість або документ, який підтверджує вашу можливість перетинати кордон, і, відповідно, рухаєтесь далі. От воно, власне, так і працює. Тому цей поїзд е, відкрив за собою ще п'ятнадцять нових станцій. Він на сьогоднішній день вже їде аж з Франківська, аж з Калуша, там, Коломиї. Більше того, е, колеги з Тернополя е, е, дуже палко вболівають, і вже навіть і Хмельницький підключився. Писали десятки різних звернень від суспільства, від народних депутатів, всіх. А давайте ми ще з Хмельницького поїдемо до Варшави. Тому що ми фактично, вони роблять як? Вони всі йдуть до Львова, тут залишають свій транспорт і тоді пересідають на поїзд. І з поїзда їдуть до Варшави. І всі побачили, що актуальність даного маршруту, ну, наскільки я побачив, тільки відкрили продажі, за півтора години вони були вже закриті, і на наступний день я подивився, що вже на два тижні вперед розкуплені всі квитки.
Угу. Тобто там е, я, вам сподобалася взагалі перша подорож цим потягом?
Ну, вона коротка була, це фактично там шістдесят кілометрів від Львова, тому я, я ще не їздив до Варшави поїздом.
До Рава-Руської? Хотіли б спробувати, коли ви.
Звичайно, буде час, обов'язково спробуємо.
Угу. Ну, тобто, скільки це їхати взагалі?
Е, якщо не помиляюся, близько п'яти годин.
Угу.
Так.
Ви виїхали.
З, з, з перетином. Ні, я ще не їхав, але з перетином там задекларовано п'ять, п'ять з половиною годин. Близько п'яти годин.
Угу. Угу.
Це, це є дуже добра швидкість, зважаючи на те, що між Львовом і Варшавою майже п'ятсот кілометрів.
Так. Ви зустрічалися з послом е, України в Польщі.
Василь Зварич.
Так, з Василем Зваричем. І яка була тема вашої зустрічі, і що ви обговорювали, якщо це не якась конфіденційна інформація?
Ні, звичайно, є, є питання, які завжди треба говорити, я про це говорю, я публічно про це говорю. Е, Василь Зварич є досвідчений дипломат, він безліч років працював і в міністерстві, і працював вже втретє, він вже працює в посольстві е, у Варшаві.
І фактично ми з ним проговорювали і про нові партнерські відносини між громадами, ми з ним проговорювали про е, ситуацію, в першу чергу було ситуацію на кордоні. Е, наша зустріч відбулася якраз після його повернення з кордону, де він е, в десятий там чи в численний раз е, приїжджав і особисто вів діалог з тими, хто розпочав цю, е, скажімо так, ініціативу блокування якраз кордону, і е, спілкувався, зустрічався з нашими українцями, підтримував їх, і безпосередньо він там вживає абсолютно заходів. Це було першим питання, друге було взаємовідносини між громадами. І, безумовно, є ще інші питання, скажімо, характеру війни, які би я, в принципі, не дуже би хотів би оголошувати, бо з повагою до того, що роблять і наші дипломати, і військові. А також, ну, не, не можу ще поки анонсувати, але знаю, що є можливі, скажімо, кадрові ротації, можуть відбутися якраз пов'язано між Польщею і Чехією. Я думаю, в новинах ви скоро про це побачите.
Цікаво, інтригу ви зробили.
І, ну, на жаль, тільки хіба можу так, як анонс, і то не, не повний. Так, тому, відповідно, там ми десь очікуємо, тепло очікуємо, чехи очікують, е, там, скажімо, нових призначень, тому, відповідно, ми десь е, проговорювали і, і, і в тому числі і це питання.
Як ви відзначили Різдво? В колі, в якому колі, скажімо так?
В колі е, сім'ї е, ми так досить, скажімо, е, розпочали молитвою самим. Е, після того є наші традиції, є, якщо так в деталях, та, я вже так поділюся, е, є якраз спробувати кутю, молитва, е, проскорок. Е, обов'язково по традиції запалити свічку має наймолодша особа в сім'ї, тому це, це, це випадає честь мені. І, відповідно, промовити слово і приступити якраз до Святої вечері. На коляду ми, на, на саме Різдво після вечері ми традиційно їздимо на село до бабці з дідом. У мене є бабця Марія, її звати, у неї після Різдва якраз наступний день, якраз День Ангела. І ми фактично так традиційно на Різдво і вітаємо її. І також такий святковий обід, колядуємо, віншуємо. Наймолодші представники сімейства і родини довго колядують і віншують, та, а ми підтримуємо.
Угу. Ну і останнє запитання моє. Звісно, що найзагруженішими, на мою думку, є періодами кінець року і початок. Тому що в кінці деякі звітують, а на початку починають новий рік з нових подій, з нових нововведень. У вас як це проходить? Це загруженіше кінець чи початок року?
Ви знаєте, Мені здається, що це не залежить від конкретного, маю на увазі, там, от періоду, там, це там тридцять перше грудня, та, і перше січня. І насправді ти ставиш впродовж свого життя собі різні цілі та ідеї, ставиш собі за основу, от зараз, там, скажімо, як депутатській діяльності чи як волонтерській діяльності, теж цьому дуже багато приділяю уваги. Ти ставиш ці цілі кожного дня. Ти стараєшся займатися різними додатковими моментами, щоб пришвидшити їхню реалізацію, або заглибитися, або щось вдосконалити, та? Тому що е, я, я, я не бачу цього такого в рожевих окулярах, там відстань А, відстань Я, і до нього дійти можна там за три дні абсолютно. Кожна задача, кожна ідея, вона має свій період реалізування. І, і я, якщо чесно, це не можу сказати, що це в мене там от крайніх два дня року, це якраз на цей час, щоб оприділити, що я буду робити. Що я буду робити. Насправді, ти мусиш адаптуватися і мусиш приймати ті чи інші виклики, задачі, приймати рішення кожного дня. На жаль, у нас зараз е, є підвищена загроза, е, є повномасштабне вторгнення, і кожного дня, кожної хвилини чи кожної секунди може е, той чи інший виклик, дзвінок е, змінити твоє життя, тому що ти маєш приймати, е, скажімо, рішення. І, відповідно, розраховувати, що там, знаєте, як в Європі, та, у них там бюрократія на п'ять років, на десять років вперед, все собі розписали, і вони по цьому живуть. Та? І людина, яка там, не знаю, там приступила в там, тридцятирічному там, чи сорокарічному віці до якогось там керівництва там, чи до якоїсь високої посади, та вона знає, що, в принципі, вона тут е, є для того, щоб щось зробити там конкретне, та, і вона це знає, що їй треба це робити впродовж там п'яти-десяти років, бо вони рухаються як інституції. На жаль, я визнаю це і за це теж дуже вболіваю. І болить мене, що нам треба будувати цю інституційну спроможність в державі, тому що вона є насправді слабка, насправді люди її дуже багато, скажімо так, забарвлюють, а б хотілося, щоб насправді інституції. Інституції як символ, як бренд, як історія, як в, в стратегії нашої держави і візії, е, там, скажімо, вкладала і наділяла цьому найбільше уваги. І потребуємо до цього е, дуже багато зусиль. Я вважаю, не одне покоління, насправді. Я не вірю в те, що можна зі зміною там чи президента, чи уряду, чи парламенту це взяти раз і змінити абсолютно. Це є процес довгого десятку, десятки років виховання і набування досвіду. Особливо хочу звернути увагу, коли він є згідно е, чіткої візії і конкретного вектору. Тому що, на жаль, якщо проаналізувати наших там крайніх тридцять два роки, та, з питань від, якраз часу відновлення нашої державності, ми бачимо, що одні бігли в одну сторону, інші бігли в іншу сторону.
Тянули то в іншу сторону, то в ін-, то, то ще іншу, то ділили Україну пополам, там на лівий берег, правий берег, то українців постійно якось намагались поділити, то вкидували, особливо, знаєте, як в нашій державі важливі якісь питання, вкидують питання мови, релігії і багато-багато моментів, щоб нас розділити. А насправді ми, щоб стали такою великою інституцією, я вважаю, ми маємо об'єднатися, українці, бути мудрішими, переосмислити, і ми вже багато що пережили спільно разом, і на цьому десь акцентувати увагу, десь визнати чи, скажімо, поставити певну крапку і розпочати цей новий абзац, але як єдиний організм, який прагне такої інституційної сили. Тоді я вірю, що за такий період часу в єдності ми зможемо здобути сильну таку націю, яку точно ніхто і ніколи не зможе ні захопити, ні вторгнутись, ні взагалі думати, рухатись в нашу сторону. Тому що чому це є? Тому що цей потенціал бачить Росія, цей потенціал бачить весь світ. Дякуємо їм за підтримку і гідно будемо давати відсіч кожному нашому ворогу, і піде кожен чобіт, який вступив в нашу українську землю, піде двохсотим з нашої землі.
Дякую за розмову, було дуже цікаво. Дякую вам дуже.
Дякую вам. Сподіваюся на наступну зустріч.
<laughs> Дякую.